Подивитись на новорічну красуню житомирську ялинку, яку традиційно встановили на майдані Корольова, прийшли не тільки жителі нашого Поліського краю, а й гості міста.
Я недавно в Житомире, я, честно говоря, ничего не знаю, но то, что народ радуется, и то, что это святой, по-моему, это достойно того, чтобы прийти и встречать этот праздник со всеми вами, украинцами.
Майдан Корольова виблискував ілюмінацією. На сцені виступали запальними номерами народні та дитячі колективи. Аніматори на ходулях розважали усіх перехожих. Цього року вражає кількість дітей на відкритті ялинки. Вони танцювали, підспівували виступаючим і ділились розповідями про ті подарунки, що отримали від Святого Миколая.
Сьогодні мені Миколайчик приніс великий і смачний подарунок.
На свято Миколайчика прийшли подивитися ялинку гарну нашу. Вітаю всіх святом!
Вітаємо весь Житомир з святом Миколая.
Попри сумніви, чи потрібно взагалі влаштовувати на сьогодні масштабні свята, організатори кажуть, що все ж таки наважились подарувати радість всім присутнім і грандіозно запалити новорічну ялинку.
У нас дуже було багато вагань. Чи можна сьогодні це робити, чи неможливо. Але ми вирішили, що життя наше йде вперед. І ми повинні все, що ми кажемо про Європу, ми повинні всі ці заходи бачити самі і уявляти, яким життя повинно бути в нашому подальшому.
Привернула увагу цікава крамничка, що співпрацює з майстрами Житомирщини, а також по всій Україні та із закордонними виробниками. Саморобні сувеніри цінуються серед любителів ручної роботи. Сьогодні у тренді
Дзвоники. Це є майстриня виробни в Львові виробляє. Це наші житомирські майстри виготовляють. Це і беруть. <laughs> Такі наші символ року наступного мавпенята теж в Житомирі виготовляється.
З привітальними словами виступили представники влади Житомира та Житомирської області.
Від голови обласної ради і депутатського корпусу я хочу вас всіх привітати з святом.
Давайте новорічної ночі всі, і діти, і дорослі, всі забажаємо одне єдине і найголовніше бажання, щоб в 16-му році на нашій славній Україні наступив довгоочікуваний мир.
Дорогі житомиряни, дозвольте від щирого серця привітати вас зі святами, передати найщиріше вітання від мера, на жаль, він не зміг тут бути, а від себе хочу побажати країні миру, спокою, але спокою для майбутнього зростання. І разом ми хочемо сказати: зі святами!
Запалення новорічної ялинки супроводжувалось феєрверками, салютами та яскравим шоу вогню.
Святого Миколая із нетерпінням чекали вихованці Бердичівської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів. По-святковому прибрали не лише актову залу, а й коридори та вітальні. Виставка робіт із природного матеріалу, бісеру, вишивки просто вразила гостей із району та області. А родзинкою зустрічі став святковий концерт.
На 19 грудня кожна дитина, та навіть і дорослий, лягає спадки і обов'язково загадує бажання.
Це свято обусловлює благочестя, це свято любові до ближнього, свято турботи.
Пісню ми вам заспіваємо, щирим серцем нині враз Миколая зустрічаємо, цей святий величний час.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський привітав вихованців закладу зі святом і запевнив, у таких талановитих і розумних дітей обов'язково буде гарне майбутнє.
Не бійтеся мріяти. Не бійтеся ставити собі найамбітніші цілі. Повірте, я вже говорю це з власного досвіду. Сьогодні у житті все можливе. Якщо ви ставите перед собою цілі, звичайно, до цих цілей потрібно прикласти максимум зусиль. І лише максимум зусиль. Тоді і Господь Бог, і Святий Миколай, і все у світі вам допомагає досягнути цих цілей.
Вихованцям школи-інтернату очільники області та міста Бердичева поклали під ялинку новий телевізор та солодощі. За словами начальника управління освіти Житомирської облдержадміністрації Вадима Калініна, в області ще багато закладів, які вони планують відвідати.
Взагалі у нас 17 інтернатних закладів по області, де проживають діти з малозабезпечених сімей, діти з вадами. І кожна дитинка в кожному з цього закладу охоплена сьогодні турботою, любов'ю і заботою.
Зимового Миколая з давніх давен відзначають особливо урочисто. Вважається, що він є покровителем мандрівників, захисником дітей, а також усіх бідних та знедолених. День Святого Миколая і нині – це свято добра і солодких сюрпризів. Прославляли чудотворця у піснях і віршах і вихованці дошкільного навчального закладу «Журавлик», що у селі Вереси Житомирського району.
І свято гарне Україні, і свято казки чарівне, Миколай святий вогняне ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Коли у гості завітав дідусь-чарівник Святий Миколай, очі дітлахів засяяли веселими вогниками. Малюки наввипередки демонстрували свої таланти, кмітливість та спритність у різноманітних конкурсах, доводили, що вони дійсно є слухняними і вихованими. Прохали у Святого Миколая здоров'я для мами, тата і рідних та миру для України. Одне з побажань дітей Святий Миколай виконав відразу, подарував солодкі дарунки, які придбав та просив передати малечі народний депутат України Віктор Развадовський.
Ми хочемо подякувати Віктору Розвадовському за його допомогу нам, за подарунки і за те, що він є і допомагає людям, які нуждаються в його допомозі.
Смачні миколайчики від Віктора Розвадовського отримали діти не лише у Вересах.
Україна переживає далеко не найкращі часи. Наші чоловіки і жінки захищають Україну на Сході. Частинку до цього докладає і народний депутат Віктор Йосипович Розвадовський. Багато уваги приділяється підтримці сімей, лікуванню потерпілих і поранених під час цього збройного конфлікту. Але зважаючи на те, що всі ми зосереджуємо свої зусилля для того, щоб краще було дитинство і життя наших діточок, Віктор Йосипович подбав про те, щоб 30 тисяч солодких гостинців для учнів шкіл і для дитячих дошкільних закладів потрапили до Дня Миколая до наших найменших громадян.
Зі своїми підопічними Микола Рудченко і коли потрібно розв'язувати проблеми, і під час свят. Важко перелічити кількість добрих справ, які він зробив. Так, у День Святого Миколая вихованці дитячого садочку села Нові Озеряни Брусилівського району отримали у подарунок пральну машину.
Просив колектив пральну машину. Ми її теж привезли, поставили, її зараз підключать і полегшить працю вихователям. Ну і, напевно, вже додому будуть дітки йти чисті і нести з собою вже білизну, не ту, що колись вона неслася.
Ми з вами земляки, жили близенько один біля одного, і щоб ви надальше наше село Нові Озеряни ніколи не забували, ніколи не проїжджали мимо. Ми завжди вам дуже раді, ми щирі, відкриті для вас.
А це вже дошкільний навчальний заклад села Приворіття. До раніше зроблених справ депутата додалися і сьогоднішні подарунки.
Дякуємо вам, Микола Миколайович, за те, що ви завжди до нас чуйно відноситесь, за всі дарунки, які ви нам даруєте, за всю вашу допомогу і, звичайно, за подарунки до свята Святого Миколая.
Доречним виявився подарунок і для церкви, що у Брусилові. На прохання віруючих Микола Рудченко придбав великі вікна.
Я дуже радий вітати Миколу Миколайовича і подякувати йому за те, що поставив для нашого святого храму, допоміг поставити вікна. Хай Бог посилає силу і здоров'я, і довголіття йому, щоб люди добрі розуміли його, сприяли йому в його трудах.
З нетерпінням чекали депутата і у селі Яструбеньки.
Не тільки із подаруночками, цукерками приїхав, а подивився, що треба у дитячому садочку поміняти вікна. Я сьогодні вручаю першу частину коштів сільському голові, для того, щоб вона завтра вже замовила вікна, і вікна до Нового року стояли.
Дуже велике спасибо вам за те, що ви завітали. Скажу вам, за 10 років, як я тут працюю, до нас ще жоден депутат в гості не завітав.
Радісно зустрічали своїх гостей вихованці Червоноармійського дитячого навчального закладу номер 2 «Сонечко». До них напередодні Дня Святого Миколая завітав депутат Житомирської обласної ради Дмитро Кропачов. Це вже не перший візит депутата до садочків району, а тому більшість діток його вже впізнають та чекають на нього. Усього в Червоноармійському районі 23 дитячих садочки, в яких виховується близько 900 вихованців. Зробити хоча б невелике свято для кожної дитини – це обов'язок дорослих, переконаний Дмитро Кропачов.
Незважаючи на ситуацію, яка зараз склалась в Україні, ми повинні розуміти, що дитячі садочки, вони не можуть самостійно зараз допомогти дітям зробити якісь подарунки. От їм треба максимально допомагати. Тому обов'язково ми повинні кожен усвідомлювати, депутат, не депутат, фермер чи будь-яка людина, підприємець повинні усвідомлювати, що ми повинні допомагати нашим дітям робити такі свята. Діти — наше майбутнє.
У дитсадку «Сонечко» на Дмитра Кропачова чекали з самого ранку. Вихователі кажуть, діти вже впізнають свого Святого Миколая.
В нашому садочку існує 6 груп, в групах до 30 діток, десь до 200 діток у нас. І вони про свято Святого Миколая знають вже давно і готувались ми вже дуже довго. Вчили віршики, танцювали, співали, ну чекали, вони виглядали в віконечко. І коли ж це ж він там вже приїде?
Загалом, за сприяння Дмитра Кропачова, подарунки отримали вихованці усіх 23 дитячих садків Червоноармійського району. Як зазначає депутат, кожен, хто має можливість, повинен сприяти у створенні святкового настрою для дітлахів, незважаючи на нелегкі часи для нашої країни.
Відзначали День Святого Миколая і у комунальному закладі Денишівський навчально-реабілітаційний центр Житомирської обласної ради. Привітати діток зі святом приїхали їхні давні друзі, співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. У День Святого Миколая вихованці закладу для дітей-сиріт просили у чудотворця подарувати сім'ю і гарну долю. Натомість родинне тепло та затишок їм створюють шефи дитбудинку, працівники служби порятунку. До кожного приїзду своїх шефів вихователі та діти готують справжнє свято. Протягом години дітвора дарувала глядачам безліч веселих віршів та пісень про Святого Миколая. Усі присутні, не стримуючись, аплодували та підбадьорювали маленьких артистів. Кожна дитина найбільше прагне батьківської любові, тому малюки були дуже раді побачити стільки гостей. Їм так не вистачає елементарної уваги від дорослих. Дивлячись на їх милі личка та кумедні костюми, хотілося просто спостерігати і не говорити ані слова. З нагоди свята дітки отримали у подарунок від шефів солодощі.
Колектив недільної школи, який діє при кафедральному Свято-Михайлівському соборі в Житомирі, щороку готує театральні прем'єри до різних церковних свят.
Причому на суто волонтерських засадах із самодіяльними акторами з молодіжної духовної школи при храмі. Ось і сценарій спектаклю до Дня Святителя Миколая написали вихованці школи-волонтери з вчителями, а зіграли у виставі самі ж учні та викладачі.
Це приносить рівноцінно користі як і старшим, які готують, так само, як і дітям, які це отримують.
Свято Миколая відбулось у залі недільної школи. Крім дітей, які вивчають Слово Боже, запросили і їхніх батьків. Грали в рольові ігри і почули, що малеча просила в святого.
Щоб був мир на землі, щоб була злагода в сім'ях, в родинах всіх, і щоб не було сиріт.
Я нічого не просив, я знав, що він принесе те, що мені потрібно було. Мені були потрібні олівці.
Вистава до Дня Святителя Миколая не несла в собі надзвичайного сюжету. Вона була, звісно, про добро і милосердя.
Це щорічна традиція вже. Ми проводимо, так як у нас дітей вже дуже багато, одним виступом ми не обходимося. У нас ще запланований сьогодні похід в дитячий притулок. І ще ми ходили в дитяче відділення психлікарні.
Різні бажання, мрії висловлюють діти у ході спектаклю, але і вистава, і виступи дітей з недільної школи в окремих номерах підтвердили. Сьогодні діти вже мислять глибше, ніж просто бажати собі цукерок під подушку. Вони просять у Миколая миру в державі, здоров'я родині і благословення Україні.
Кажуть, що святий Миколай був реальною особою, жив у третьому столітті, все своє добро віддав бідним і став монахом. А святим його назвали тому, що його молитви дуже допомагали дітям, мандрівникам та мореплавцям. Традиції Святого Миколая перейняла церква ікони Божої Матері Почаївської, Української православної церкви Київського патріархату.
Щороку я бачу, що до цієї започаткованої нашою громадою традиції приєднується більше людей, які хочуть допомогти, проявити милосердя до ближніх.
Подарунки для дітей приносять і прихожани, і дають кошти благодійники.
І хочеться, щоб кожна дитинка мала цю любов і бачила, що чудеса трапляються, і щоб вони переймалися цим чудом і могли мріяти.
В дитячому протитуберкульозному санаторії нині перебувають 170 маленьких пацієнтів. Діти різні, але більшість із небагатих родин або й сироти. Тому Святого Миколая з подарунками тут дуже чекають.
Отець Юрій – це наш такий Божий посланець, який щороку відвідує діток відділення раннього віку. Він якби взяв їх під опіку.
Тим більше, що цього року Миколай був особливим, приніс не тільки мандаринки, цукерки і поповнення для ігрової кімнати, а ще й кожному з малечі іграшку на замовлення, за що діти дякували піснями та віршами.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
З подарунками та побажаннями до школи номер 1 міста Житомира завітав депутат Житомирської міської ради Юрій Моїсеєв. Чортенята та ангели – протистояння двох сил. Такі персонажі були головними у святковому дійстві. Діти читали вірші, а Святий Миколай уважно їх слухав.
Святий Отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустився, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Смачні подарунки та щирі побажання неабияк розвеселили дітлахів. Депутат Житомирської міської ради Юрій Мойсеєв стверджує, що йому дуже приємно у такий святковий час бути серед добрих та чемних дітей.
Кожного року в першій школі проводжу таке свято. Вітаю дітей з Днем Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочеться, щоб було якомога більше добрих, дійсно вихованих дітей, і хочеться їх підтримувати, їм допомагати. Тому сьогодні я саме в школі з такими дітьми, тобто діти, які добрі, виховані, я їх привітав сьогодні.
Святий Миколай та Юрій Мойсеєв роздавали подарунки лише добрим та вихованим дітлахам. Отримавши солодкі презенти, учні від щирого серця висловили слова вдячності.
Хочу подякувати Юрію Володимировичу за такий солодкий подарунок і хочу поздравити його з праздником.
Максим Шкіль, засновник благодійного фонду «Разом до майбутнього», напередодні Миколая перетворився на помічника святого. Солодким подарункам та розвиваючим іграм зраділи малята Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». Один з вихованців, маленький Ілюша, якого у групі називають «янголятком», одразу примостився на руках у гостя.
Мама поміняла дитину на інші цінності, як по її розумінню. І дуже жалко, бо хлопчик надзвичайно хороший. Він і гарненький на вроду.
Зі схожою долею у «Сонячному домі» зараз 35 дітей. Всі вони, на думку пана Максима, потребують особливої уваги.
Дитина має рости в любові і в теплі. Я думаю, що якісь матеріальні блага, напевно, що дитина відчуває в останню чергу, а власне увагу, цю любов, тепло, їй це потрібно давати.
Разом із вихованцями театральної студії Товариства глухих Максим Шкіль привітав дітей з вадами слуху.
Подарунки від Миколая за свою старанність отримали і вихованці Денишівського навчально-реабілітаційного центру.
Це свято добра, це свято любові. І такі моменти, от відвідання дитячих будинків, спілкування з дітьми, вони нам дають відчути реальність. І коли є можливість допомогти, я вважаю, що кожен з бізнесменів мусить допомагати, мусить їздити, мусить спілкуватися і нести це добро особисто цим дітям, щоб вони це добро відчували.
У переддень Святого Миколая вихованці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Житомирської міської ради отримали солодкі подарунки та незабутнє новорічне свято. Діти мали змогу не лише пограти в рухливі ігри, взяти участь у різноманітних веселих конкурсах, а й ще спробувати на собі професійний аквагрим.
До нашого свята долучилися небайдужі жителі міста Житомира, які на благодійних засадах підготували діткам подарунки. Організатором цього свята є Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів та управління праці та соціального захисту населення Житомирської міської ради.
Дітвору, присутніх батьків, працівників центру з Днем Святого Миколая та новорічними святами привітала перший заступник Житомирського міського голови Наталія Чиж.
Хочеться що вам побажати? Побажати здоров'я насамперед і батькам, і діткам, і витримки. І ми всі розуміємо, що в такий важкий час для нашої країни, ну реально сьогодні всім дуже важко. Але ми повинні розуміти і повинні об'єднатися між собою. І дорослі, і тому ж самому навчати дітей.
Крім того, Наталія Чиж подякувала за плідну працю працівникам закладу та пообіцяла, що весь наступний рік місцева влада з особливою увагою буде піклуватися про дітей з вадами здоров'я. Подібні заходи, кажуть працівники центру, організовуватимуть і надалі, бо потрібні вони не лише діткам, чимало задоволення це приносить і їхнім батькам.
Ми в центрі вже четвертий рік, і в принципі ми всім задоволені і грамотним кваліфікованим підходом до кожної дитини, і в принципі святами, які проводять для діток в центрі. Вони для дітей організовують і групові заняття, і я думаю, що це можна сказати, що це свято кожного дня для цих діток, які відвідують цей центр. До наших дітей відносяться так, як до звичайних діток, і там підхід до кожної дитини, як до звичайної дитини. Вони намагаються і навчити дитину, і спілкуватися з іншими, і соціалізуватися, і стати повноцінними членами, скажімо, суспільства.
Традиційно в мікрорайоні Малікова в Житомирі за участю самодіяльних народних колективів проходять заходи з нагоди свята Святого Миколая. І цього року зібралися дорослі, бабусі, дідусі, внуки, батьки та діти. Депутат Житомирської міської ради Тетяна Онопрієнко привітала своїх сусідів зі святом.
Я хочу щиро привітати вас з Днем Святого Миколая. Ви знаєте, що Святий Миколай прославився тим, що він робить добрі справи. Я хочу побажати, щоб у кожну оселю нашого мікрорайону завітав Святий Миколай і допоміг вам здійснити вашу найзаповітнішу мрію. Нехай він буде поряд з нами не лише сьогодні, а протягом всього року.
Діти разом із дорослими та організаторами водили хоровод, співали, танцювали, відгадували загадки, декламували вірші, і всім було приємно та весело. В цьому мікрорайоні часто такі свята бувають?
Да, часто.
Часто?
Да, часто.
І всі ви задоволені?
Да, завжди ходимо, нічого не пропускаємо.
Там святом.
Святим Миколою, дай Боже за рік дождати. І дякувати за цей праздник, що це Онопрієнко створює для цих наших дітей, для наших людей.
Самодіяльний народний колектив «Черемшина», який увесь час гуртував та звеселяв поважну публіку, на завершення святкового дійства заспівав пісню «Приходить Новий рік в Україну». І приємно було почути, що бажають артисти житомирянам.
Хочеться, щоб Україна була щасливою. Ми хороші, ми українці, щедрі люди, завзяті. Ми заслуговуємо на велике щастя, але воно в наших руках.
День Святого Миколая вихованці дитячого садочку «Чебурашка», що у Попільні, зустріли разом зі своїми шефами з енергетичної компанії «Житомиробленерго». Для гостей дітлахи підготували виставу, а дорослі подарували їм не тільки солодощі, а й нові ліжечка, виготовлені у цехах компанії.
Ми домовилися, що в першу чергу необхідно, це ліжечка. Також запевнив, що це не останній наш проект. Ми ще будемо докомплектовувати, будемо старатися максимально забезпечувати, тому що приємно робити те, що потрібно, і приємно робити те, що якраз дуже підтримує якраз виховання наших дітей. Адже що ми зараз закладемо, яку добро і любов ми цим дітям покажемо, так вони і через якісь роки, десятиліття будуть її віддавати.
Ці ліжечка для нас, вони для наших діток потрібні. Чому? Бо вони вже за новими стандартами, вони набагато нижчі. У нас ліжечка набагато вищі були, і вони вже дуже застарілі, ще колишні. А ми вже хотіли, щоб діти наші вже за євростандартами відпочивали і спали, і отримували насолоду на цих подушках, на нових ліжках.
Варто зазначити, що у святкові дні енергетики відвідали ще ряд підшефних закладів освіти Попільнянського району. Вихованці кожного з них отримали подарунки.
Миколаїв бал. Таку назву має традиційний щорічний всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців, який відбувся в обласному центрі в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу. Організатором змагань є Житомирський клуб «Сузір'я» під керівництвом Валентини Грибан. Приїхали змагатись пари з усієї України в різних категоріях, латиноамериканських та європейських програмах. Протягом змагань найбільшу кількість нагород завоювали представники саме клубу «Сузір'я».
Що для вас танці?
Танці — це для мене просто життя.
Найцікавіше заняття?
Танці.
Хто тренер, де займаєтесь?
Валентина Грибан, клуб «Сузір'я».
Майбутнє своє пов'язуєте з танцями?
Да.
Як батьки сприяють тому, що ви займаєтесь танцями?
Так. Да. Танці — це для мене чудо. Я без танців ніяк не можу.
Чи будете танцювати в парі ще багато років і вигравати чемпіонські звання?
Так.
Всіх учасників змагань привітав Святий Миколай, подарувавши різноманітні призи, подарунки. Судді оцінювали кожен виступ спортсменів. Батьки були зачаровані дивовижними джайвами, ча-ча-ча, вальсами своїх дітей, адже Миколаїв бал – це завжди свято грації, краси і святкового настрою, який отримали всі учасники і глядачі.
Впечатление очень праздничное в первую очередь, потому что сегодня праздник. Очень много детей приняло участие в этих соревнованиях, и в первую очередь они все праздновали, получали подарки от Святого Николая. А наши пары забрали очень много кубков. Я очень довольна выступлением своих пар. Сегодня 450 участий было на турнире. Очень много городов, и Хмельницкий, и Днепропетровск, Киев, Львов. Очень много участия, очень много судей. И все, в принципе, остались очень довольны.